No.
Всім привіт! Почав ось таку складну роботу. Чорна і біла плитка — це кусочки оці нарізав з цілої плитки, потім шліфував. Всередині це мозаїка, яку я спочатку виложив на клей, а потім її обрізав і зашліфував торці мозаїки цієї. Ось так в мене вийшло. З цього почав вкладати вже безпосередньо плитку. 24 на 48, це в фітах. Ось тут показую вам лайфхак, як вирізати біля сходів. Це упаковка з нашої плитки. Вирізав ножом безпосередньо на цій упаковці. Тепер приложую на саму плитку, і в нас вже готовий шаблон, який потім легко вирізати. Ось так у нас вже вийшло. Така красота. Все гарненько. Складний об'єкт, але легкої праці не буває. Завтра почну вже вкладати по кругу. Ось наша плиточка вже лежить.